Вночі ЦАХАЛ атакував елітні сили терористичної організації ХАМАС Нухба. Армія Ізраїлю завдала ударів по оперативним командним центрам бойовиків, які минулої суботи проникли в громади, що оточують сектор Газа. Елітні сили Нухби складаються з бойовиків, які здійснюють терористичні атаки. Крім того, літаки ЦАХАЛу завдали ударів по Мухаммаду Абу Шамлі, старшому морському агенту ХАМАС у бригаді Рафах. Резиденція Абу Шамлі використовується для зберігання морської зброї, призначеної для терору проти держави Ізраїль. І говорячи про тероризм, міжнародний представник армії оборони Ізраїлю Джонатан Конрікус заявив, що бойовики ХАМАС обезголовили немовлят під час нападу на Ізраїль. Він послався на дані, отримані від судмедексперта, котрий відвідав кібуц Беері. Раніше в кібуці Кфар-Аза знайшли спалені тіла цивільних. Усього, як повідомлялося, було вбито не менше 200 осіб, зокрема близько 40 дітей.
Ми мали дуже тривожні повідомлення про те, що дітям відтяли голови. Я визнаю, що нам потрібен деякий час, щоб справді осмислити і перевірити ці повідомлення. І було важко повірити, що навіть ХАМАС може вчинити такий варварський акт. Я думаю, тепер ми можемо з відносною впевненістю сказати, що саме це й зробив ХАМАС.
Газа буде без світла доти, доки не буде звільнено ізраїльських заручників. Про це заявив міністр енергетики Ізраїлю Ісраель Каца. Жоден електричний вмикач не буде включений, жодний водопровідний гідрант не буде відкритий, жоден бензовоз не в'їде доти, доки викрадених ізраїльтян не повернуть додому. За даними ЦАХАЛ, які наводять ЗМІ, 97 ізраїльтян утримуються у заручниках. Їхні сім'ї повідомлені про те, що відбувається. Кількість загиблих в Ізраїлі збільшилась до 1300 осіб, ще близько 3300 поранені. На території сектору Гази відомо про 1200 загиблих. Тим часом палестинські біженці у Німеччині щиро радіють вбивствам євреїв.
Що ви думаєте про теракти в Ізраїлі?
Це добре, це дуже добре насправді. <laughs>
Що добре?
Я рада, що їм вдалося зробити щось подібне.
Ви щасливі?
Так, я рада, дуже рада. Ми навіть святкували вдома.
А кількість загиблих українців в Ізраїлі зросла до 7 людей. Консули встановили їхні особисті дані, підтримують зв'язок із родичами та вживають заходів задля репарації тіл. 9 громадян України отримали поранення різного ступеня тяжкості. І ще 9 українців вважаються зниклими безвісти. Близько тисячі українців звернулися по допомогу до посольства України в Ізраїлі. Перший евакуаційний рейс на 200 людей до Румунії запланували на 14 жовтня. І надалі відправлятимуть українських громадян до сусідніх з Україною держав. Евакуація сектору Газа – велика проблема. Близько тисячі українців зареєстровані в Палестині, з них близько 300 в секторі Газа. Ініціативна група разом із посольством склала список з 160 українців, які хочуть виїхати з сектору Газа. Їх найімовірніше за першої можливості спробують доправити до єгипетського міста Рафах, а потім до третьої країни.